Доброго вам здоров'я, шановні! дев'ятнадцяте червня, апостола Іуди, брата Господнього. На Юди є що їсти всюди. Отака була приповідка про цей день в нашого українського народу. Оця цікавинка, а ще безліч інших цікавинок про те, що сьогодні треба зробити, а також про те, що сьогодні не можна робити, різноманітні традиції, обряди, вірування, знання цього дня. Все це я зібрала в цьому відео і буду вам розповідати про це. А ви поставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під відео, мені буде дуже приємно, а ви тим самим допоможете відео далі просунутися на YouTube і ще більше українців дізнаються про наші справжні стародавні українські традиції. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю нагоду сьогодні говорити українською мовою тут, вільно, на цьому каналі і в нашій суверенній Україні. Слава Україні! І я починаю. Святий Юда, про якого згадують євангелісти Матвей та Марко, отримав при народженні ім'я Тадей, що прикладається як той, що хвалить. Він був сином Марії Клеопової, родички Пречистої Діви, і разом зі своїми рідними братами Яковом та Симоном Зилотом, відповідно до єврейських звичаїв, називався братом Господнім. Вони всі втрьох називалися братами Господніми. Святий Юда був одним із дванадцятьох апостолів. Він супроводжував Ісуса Спасителя, слухав його науку та був свідком його чудес. Охоплений Христовою любов'ю, Юда прагнув привести до спасіння все людство. Коли Ісус наголосив, що той, хто дотримує його заповіді, любить його, а Отець полюбить таку людину, Юда запитав, чому саме вони, а не весь світ, отримують це об'явлення. Ісус відповів, що той, хто його любить, буде берегти його слово. І вони разом з Отцем прийдуть до такої людини та знайдуть в ній житло, в людині в цій. Після Вознесіння Христа всі апостоли, включаючи Юду, об'єдналися в молитві разом з жінками та Марією, матір'ю Ісуса, та його братами. Юда відправився місіонерським шляхом через Юдею, Галилею, Самарію, Ідумею, Аравію, Сирію, Месопотамію та Едесу. Він завершив свій апостольський шлях в Вірменії, де поніс мученицьку смерть за віру в Христа. Його прив'язали до дерева та обстріляли стрілами з луків, поки він не віддав свій дух Богові. Інші джерела також згадують, що Юда навчав в Персії та постраждав за віру разом зі святим Симоном. Святий Юда написав коротке послання до церков в Азії, яке входить до канону Святого Письма. В ньому він попереджає вірних про безбожників, які відвертають благодать Бога на розпусту та відрікаються від Господа Ісуса Христа. Юда закликає вірних залишатися міцними у вірі.
Ще наші предки в цей день шанували Зосиму, в народі його називали Зосима Бджільник. дев'ятнадцятого червня в давнину святкували свято всіх пасічників. Мед, який збирали цього дня, вважався найбільш корисним та смачним. Щоб бути здоровим, дев'ятнадцятого червня кожен з наших предків намагався з'їсти хоча б ложечку меду і запити її колодязною водою. Вдалим днем вважали і для проведення різноманітних ворожінь. Наприклад, молоді дівчата часто ворожили на майбутнього чоловіка саме сьогодні. В давнину вважалося, що бджоли є священними істотами, крилатими посланцями богів і провісниками майбутнього. Саме тому вбивство бджоли, враховуючи її священну сутність, здавна сприймалося як святотатство і до сьогодні в багатьох країнах вважається поганою прикметою. В українській міфології бджола настільки свята серед інших істот, що навіть могутній Перун не може вдарити блискавкою бджолиний вулик, якщо там сховався нечистий дух. Вкрадені бджоли не живуть довго, вони марніють і гинуть від туги. У давнину за крадіжку бджіл в українців розпорювали живіт або змушували бігати навколо стовпа, поки злодій не падав мертвим. Бджільництво здавна вважалося таємничою, важливою справою, доступною не кожному. Заможних людей з кількома десятками вуликів селяни називали відунами. Відуни розповідали, що бджоли спочатку утворилися в болотах під опікою водяного. Матка цих бджіл була викуплена злим чарівником за тридцять голів чаклунів і передана у вулик одного пасічника. Цей відун навчив матку жалити людей, а матка передала своє вміння всім бджолам. Бджола є символом працьовитості та старанності, а також символізує багатство. Талісман у вигляді цієї комахи наділяє власника такими ж якостями. Бджоли, якщо вам насняться вночі або вдень уві сні, пророкують діловим людям прибуток, це хороший сон. Військовим такий сон обіцяє добрих підлеглих і міцне здоров'я. Батькам же сон з бджолами обіцяє слухняних дітей. Якщо у сні вас кусають бджоли, це передвіщає втрати та інші неприємності. За старовинними легендами, якщо бджоли залишають вулик без видимих причин, це вірна ознака прийдешньої смерті господаря. А якщо бджолиний рій сяде на суху гілку плодового дерева, це передвістя смерті власника дерева або будь-якої людини, яка пройде під роєм. З уявленнями про святість бджоли пов'язане таке повір'я, що якщо дівчина пройде поблизу рою бджіл і не буде вжалена, значить вона незаймана. В Польщі існував звичай, коли дівчина, вибираючи собі нареченого, ставила його під дерево, де роїлися бджоли. Якщо вони його не чіпали, то вона погоджувалася на шлюб із ним.
Бджола, яка влетіла в будинок, є передвісницею удачі або приходу незнайомця. За народною мудрістю, щоб зберегти удачу, бджолі слід дозволити залишитися в будинку або полетіти за власним бажанням. Якщо ж її зловити або вигнати, то удачі не бачити. Що не можна робити дев'ятнадцятого червня? В цей період бджоли починають заливати соти, тому їх краще не турбувати. Не можна ходити поруч з вуликами, не можна рахувати бджіл. Також не можна чіпати ос. Наші прапрапрабабусі вірили, що якщо на день Зосими зруйнувати осине гніздо, в дім прийдуть біди. В цей день не варто плакати, адже тоді приводів для смутку стане так багато, що їх не можна буде порахувати, як і сльози. Важливо заснути в гарному настрої сьогодні, аби розраховувати на дивіденди від долі. Заборонено переїдати дев'ятнадцятого червня. Народна мудрість каже, чим більше наїстися на Зосиму бджільника, тим менше буде грошей в гаманці на Зосиму пустельника. Також не слід дев'ятнадцятого червня наводити лад у подружньому ліжку. Не можна перестилати його, не можна вибивати подушки. Особливо заборону має нова постільна білизна і покривала, оскільки вважається, що це принесе щось нове у відносини і не факт, що це буде щось позитивне. Тому краще новинки відкласти на інший день. дев'ятнадцятого червня не бажано розпочинати нові справи або братися за якісь нові проєкти. Діло не задасться. Крім того, цього дня радять нічого не позичати і самому не брати в борг. Кредити не продовжувати. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі, дев'ятнадцяте червня, новоюліанський календар. Я нагадаю, що я веду розповідь на цьому каналі саме за цим календарем. Вже завтра ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі. Я розкажу вам, яке сьогодні свято і що не можна робити. А завтра в нас що? А завтра в нас починається вже зелені свята. Завтра Навський Великдень в нас, або Навський четвер, або Семик, ще його називають. Багато дуже назв цього свята. Воно надзвичайно цікаве, і весь тиждень, це русальний тиждень, він починається так само завтра, з четверга. Там, звісно, звичаї більш язичницькі, але від того вони не менш цікаві. Будемо вивчати все це з вами, пригадувати. Може, ви щось пригадаєте, то напишіть в коментарях, які, можливо, у вас були традиції, обряди, звичаї на ці дні, те, що, можливо, ви знаєте від ваших прапрапрабабусь або інших родичів. Дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. До зустрічі завтра. Будьте здорові. До побачення. Слава Україні!